Що ви, любителі минулорічних флагманів? А у мене для вас бонус. У нас сьогодні Redmi Note тринадцять Pro Plus п'ять G, самий потужний Redmi дві тисячі двадцять четвертого року. Знаю, що багато хто полюбляє смартфончики топові попередніх років, тому що вони е, дають круті характеристики за хорошу вже знижену ціну. Ось такий ексклюзивчик, новенький, запакований. Зараз будемо з вами дивитися. Note тринадцять Pro Plus п'ять G розпаковка на. Па... Дивіться, які в пленочці. Білий, крутицький, мені нравиться такий, дивіться, який. Йой, благородний барі... принц на білому смартфоні. Бам, бам-бам-бам. Такий чисто під, під наряд принца. Прикольний, прикольний, класний, подобається мені. Бачите, тут написано, камера, всі діла. В комплекті, до речі, бонус сто двадцять герцовий блок, котрий окремо коштує. Ребята, дві тисячі гривень ви вже на цьому економите. Плюс у нас смачний ценник на нього. Якщо коротко, по характеристикам, ребята, тут потужний сто двадцять герцовий AMOLED екран, двісті мегапіксельна камера, яка знімає відео в чотири ка. MediaTek сім двісті Ultra, це такий серед-, середньофлагманський, е, процесор, но досить потужний, там частота два і вісім гігагерца йде. сто двадцять ваттний блок уже сказав, що заряджає, ребята, до речі, він заряджає його за дев'ятнадцять хвилин до повної зарядки, і ай пі шістдесят вісім захист. Виглядає досить класно, ось такий от преміум дизайн. Трошки екран іде ось такий за-, загнутий водоспад. Дуже-дуже класно виглядає. На екрані є пленочка, якщо на перше время, якщо не хочете, е, одразу клеїти собі гідрогелеву і так далі, можна деякий час ходити. Досить класний, крутий, потужний. Дуже мені подобається смартфончик. Реально флагманський Redmi за супер реально класною ціною, тому що моделька вже зараз, е, виходить з виробництва, залишаються їх трошки по складам, розбирайте поки є. От у нас такий от ексклюзивний один приїхав, може ще пару штучок на складі є. Хто реально хотів собі потужний Redmi, але не готовий плат-, платити більше, ніж там чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч за телефон, ось такий варіант підійде. Ціна вас дуже здивує, з крутими характеристиками, з крутим блоком в комплекті. Гарантія дванадцять місяців для підписників, знижка.